Якщо ви з тих людей, хто носить нижню білизну з усім, а це, на мою думку, цілком нормально, то напевно замислювалися, що робити з біговими шортами і спортивними легінсами. Іноді вільні чоловічі шорти мають щільну підкладку, а в деяких жіночих моделях є ластка з іншого матеріалу. Виникає питання, чи потрібно носити їх без білизни? У більшості випадків відповідь так. Це досить поширене питання. На Reddit його обговорюють у бігових спільнотах, жіночих фітнес-форумах і навіть у розділі «Немає дурних питань». У коментарях зазвичай стикаються дві групи людей: ті, хто носить білизну, і ті, хто обходиться без нього, і обидві сторони щиро дивуються існуванню один одного. Давайте розберемося. В принципі, кожен може носити будь-які шорти, але оскільки вони зазвичай діляться на чоловічі і жіночі, розповім, чого очікувати від кожного варіанту. Чого чекати від чоловічих бігових шортів? Чоловічі бігові шорти часто мають підкладку, схожу на труси, яка, як влучно висловився один користувач Reddit, утримує яйця на місці. Чому б просто не надіти звичайну білизну? Можна, але бігові шорти створені для комфорту і відводу вологи, так навіщо псувати цю технологію звичайними бавовняними трусами? Вважайте підкладку безкоштовною білизною, оптимізованою для бігу. Крім того, підкладка зменшує тертя, що особливо важливо для ультрамарафонців, тих, хто бігає дистанції довше марафону. Варіанти бувають різними, від мінімалістичних вставок до повноцінних компресійних шорт. Обтягуючі тайци для бігу часто мають вітрозахисну вставку спереду, ще одна ознака того, що їх носять без білизни. Якщо у ваших шортах немає підкладки, можна надіти компресійні труси або просто купити модель з вбудованою підкладкою. Чого чекати від жіночих бігових шортів? З жіночими шортами і легінсами все не так однозначно, хтось носить білизну, а хтось ні. Як правило, якщо у вільних шортах є щільна підкладка, їх задумували для носіння без білизни. А якщо між ніг є ластка, додатковий шар тканини іншого плетіння – це теж сигнал, що білизна не потрібна. Багато бігунки відмовляються від трусів і помічають, що так менше натирає пояс або стегна. Поєднання підкладки і додаткового шару білизни, особливо мокрого, може бути некомфортним. Але якщо вам зручніше в білизні, його носіння продовжить термін служби шорт, наприклад, захистить від плям і дозволить надягати їх кілька разів без прання.
Вибирайте спеціальну спортивну білизну, наприклад, мериносова шерсть краще відводить вологу, ніж бавовна. Що стосується звичайних легінсів, небігових, перед тренуванням варто зробити перевірку на присідання, щоб переконатися, що тканина не просвічує при розтягуванні. Перевірте в дзеркалі, на камеру телефону або запитайте у друга. Також приміряйте легінси без білизни перед виходом з дому, деякі моделі не розраховані на носіння без трусів і можуть мати незручні шви.